Всім доброго раночку. У нас е, який ранок? Ізраїльський ранок. Доця, куди ми їдемо?
Теплий, теплий ранок.
Теплий.
Ми їдемо в поселок Кідрон на овочну базу.
Це посілок, ну, далі Ашдода, да, за Ашдодом. Їдемо і подивимося, порівняємо ціни. Там Віка часто скуплюється. Е, каже, що там набагато дешевше. Так що по путі ще вже приїхали. Ось оця, я так розумію, це здання, це і є ця база. Ну ось, о, прямо на вході десять шекелей, отака сітка цибулі. Е, як на мене, кілограм п'ять, ні, доць?
Не знаю.
Не знаєш. Ну, як видимо, то кілограм п'ять. Дивіться, кавуни, один кавун десять шекелей. Ми, я бачила в супері п'ять з чим-то один кілограм. Звісно, все шумить, кондиціонери працюють. Так, у нас друга покупочка – це кавунчик великий. Беремо е, диньки, три штучки на двадцять шекелей. Так що ми беремо три штуч, три диньки. А ось такі дині, одна штука п'ятнадцять шекелей. Манго і за сітку, у Віки сітка в руках коштує двадцять шекелей за сітку. Тобто ти можеш набрати стільки, що ця сітка трісне, ти можеш набрати трошки менше, неважно, ніхто не важить. От сітку набрав, і це коштує двадцять шекелей. Пожалуйста, отака сіточка.
Наприклад, от, я не знаю, скільки тут кілограм.
А ну давай сейчас, подождите, подождите, повесим. Ну, я не знаю, килограмм, наверное, подожди, четыре-пять буде. І, пожалуйста, двадцять шекелей. Така коробочка манго коштує п'ять шекелей, но його нельзя потрогати. А там те, що ми набирали, то ми знаємо, що взяли. Виноград, доць.
Не знаю. п'ятнадцять или двадцять.
п'ятнадцять чи дев'ятнадцять шекелей, отака коробка.
Чи двадцять.
Почем?
Не знаю, п'ятнадцять двадцять. Наверное, п'ять.
п'ять шекелей, дивіться, отака, е, є, тут більше кілограма смокви, інжир, ні?
Наверное. Да.
Так що будемо наслаждатися інжириком. Значить, авокадо, дивіться, такий цікавий сорт. Я такий, такого ще не бачила сорта. По крайней мірі, у нас в Україні немає. Ви набира... Наприклад, ми набираємо ось цю, ми взяли маленьку, е, контейнер маленький, і неважно, скільки ми наберемо сюди, ми можемо на цьому остановитися або наповнити повний. В будь-якому случаї це буде коштувати нам двадцять шекелей. Можна взяти великий, наповнити. От скільки положив, е, неважно, більше-менше, ціна одна. Чи дивіться, буряк десять ше... Леончик, подожди, десять шекелей. Неважно, ти взяв велику, великий контейнер, маленький, неважно. Скільки б ти не взяв, це буде коштувати десять шекелей. Е, батат п'ятнадцять шекелей, середня, середній контейнер. Ну, я не люблю, я не їм, це Віка любить. Беремо морковочку, коштує п'ять шекелей, любий пакетик, кілограмові, да, десь пакети.
Пакет. Десь так, да.
Капуста, причому лю- люба, хоч синя, хоч білокочанна, одна десять шекелей, на двадцять шекелей три штуки. Прийшли в огурчики, тому що ми дуже їмо багато огурців. Маленька, маленький контейнер десять шекелей, великий е, п'ятнадцять, доця написано, п'ятнадцять великий. Беремо великий контейнер. Перчики болгарські те же саме, маленька, маленький контейнер десять, великий контейнер п'ятнадцять е, шекелей. А не любий отакий контейнер, скажімо так, великий, десять шекелей. Мені все одно, мені це все одно дорого. Ми беремо два контейнера бананчику. Руска, доця, почем?
Не знаю, зараз подивлюсь.
Подивись, пожалуйста, почем.
десять шекелів.
десять шекелей е, стоїть кукуруза.
Ці по другій.
Значить, грибочки, наші шампіньончики, дві сіточки, отаких е, п'ятнадцять шекелей. Конечно, е, н- не маленька ціна. Помідорки, е, отакі і отакі, е, п'ятнадцять менша, двадцять е, більший контейнер. Кісочка, одна п'ять шекелей. Тут, мабуть, пів кілограмчика. Люба зелень тут три на п'ятнадцять шекелей. Віка взяла базилік, Віка взяла цибульку. І що, доця, ти ще береш? Петрушку тільки що мужчина приніс, я бачила. Береш, ні? Дивися, з- е, там ще ззаді. Ага. Ну, в общем, і беремо петрушечку третю. Значить, всі салати, мікс салатів п'ять шекелей стоїть. Такі красивезні сливочки, п'ятнадцять шекелей, велика е, корзинка. Віка, поки ось ягоди, ми прийшли в холодильник ягод. Шовковиця, вона мені наче якась, а, вона інша, чим у нас, вона дуже длинна. І коштує вона десять шекелей. Представляєте, оце таке міні-піні.
п'ятнадцять.
Під, а, п'ятнадцять шекелей оце міні-піні. Боже, у мене вдома дерево росте шовковиці. Ма, по чому малинка, доць?
п'ятнадцять.
Малинка, оце така теж міні-піні, що у мене вдома кущі малини, п'ятнадцять шекелей. Асік, пожалуйста, к вашим услугам двадцять шекелей один. Стоять прямо на прилавку бананові ящики, і кожен чоловік вигружає е, свої овочі в бананові ящики, щоб воно не помнялося. Ну, дуже удобно придумали, такі вони молодці. Всі ці нам овочі, фрукти обійшлися в двісті п'ятдесят п'ять шекелей. Но як майже е, сто шекелей, десь вісімдесят шекелей заплатили тільки за ягоди. Оце треба відняти вісімдесят шекелей, якщо не купити оцих чотири коробочки дорожнючих ягід. Наскільки Віка каже, тут все дешевше. Вона каже: "Мам, я б за це все в супері заплатила десь би чотириста п'ятдесят шекелей". Так що дуже е, тут выгодно купляти, економно.
Малинка.
Еліорчик, вкусненька тебе малинка?
Вкусненько. Каже, мама, дай мені попробовать вот это красненькое.
Будешь кушать?
Я не хочу, ти що, я стільки в цьому году наїлась. Я помню, колись, ну, якісь раніше роки, що у нас еліорчика не було. Е, Діти мої приїжджали до мене в Україну, а у мене прям такі о, великі кущі були малини. У нас багато тоді було дуже малини. І мій зять Олешка, він сфотографувався біля цієї малини. І друзі його із е, Ізраїля писали, що це типа фотофейк якийсь, що це не по-справжньому. То ми ще знімали маленьке відео, що він бере е, ці грозді малинки в руки свої, тому що не вірили, що таке може бути. Ну, хто тут в Ізраїлі, наприклад, живе, да? Зараз я ще на вкус попробую, що воно таке за такі гроші. У нас слаще. У нас слаще. Тут вона красива, здорова, але не така солодка. Я зараз хочу банан попробувати оцей за мільйон денег. Я узнаю, стоїть він з цих грошей чи ні. М. Дуже вкусний. Сладкий і такий прям наче якийсь ванільний даже. От ну що вкусний, то вкусний. Ладно, хай стоїть скільки. Ми забули ще тільки купити картошку. Навертатися вже Віка сказала, не будемо. Хоча ми геть недалеко від'їхали. Ми сюди їхали і виїхали із дому в дев'ять годин ранку. База з дев'яти годин працює. Десь через хвилин двадцять ми вже були тут. Людей було чимало. Іноді нам важко було навіть розминутися з цими нашими корзинками. Я думала, що це людей вау. Но Віка каже, що тут бувають такі, наприклад, в п'ятницю вони працюють з восьми ранку. І Віка каже, якщо ти в вісім десять не тут, ти вже можеш не зайти сюди, така кількість людей. Ну, воно і понятно, тому що такі ціни.